Ну що, у нас починаються етапи силової праці, а саме ми маємо вдарити цю половину бетону. Тут буде йти проста стяжка 8-10 см, арматура 8 мм з кліткою 25, можливо 30 см. Перед тим, як ми будемо заливати цю стяжку, в цьому районі, десь тут, у нас проходить труба з водою. Що я хочу зробити? Я хочу вкопатися в неї, до неї, врізатись, вивести трубу. І орієнтовно тут у нас має бути умивальник. А зараз починаємо саме нелегке це копати, а точніше знайти трубу. Хоча ми не знаємо навіть де вона. Пограємо маленьких археологів. Ми докопали це говніще. І тепер, щоб ви собі розуміли висоту, точніше глибину, ми знайшли таку трубочку. Це є 32 ПНД. І тепер ми маємо її тут десь розрізати і внідрити вот таку штуковину. О, таку штуковинку. Значить, це ми внідряємо на трубу, а оце все виводимо наверх. І в нас тут буде кран. А, і так само ми маємо ще натягнути потім, коли будемо заливати бетон, утеплитель. Ми граємо в водопроводчика Маріо, Маріо водопроводчик. Так що пробуємо. А, і перед цим всім нам треба відключити ще воду усій вулиці. Мене будуть проклинати. Отака херня малята. Це була мокра катка, но ми победили і тепер. Па-ба! Да, это вода. Діти в Сахарі зараз просто riдають і завідують мені, я це знаю в глибині душі. Добре, тепер можна загортати цю ямку і приступати до бетону.
Ми вирівняли підлогу, засипали ямку, пішло на це все пів камаза підсипочки. І треба було це комусь перетаскати, я чуть не умір на цій жарі. Но тепер у нас повністю підготовлена і пролита земля. І ми беремося за армування. Армування у нас, як я вже говорив, це клітка 30 на 30 сантиметрів, арматура вісімка. Арматури ми купили близько кілометра на це все, але сюди у нас піде 260 орієнтовно метрів. Це з порізкою з усім. Тому будемо, напевне, починати з довгих прутів, а там далі будемо відбиватись від кусочків, які у нас залишаться.
І так, як ви бачите, по цьому столі я дуже впевнений в стабільності нашої держави і тому, що долар стабілізується. Тому я затарився зразу по максимуму, хоча майстерня ще не довершена, нема стапеля основного з інструментів моїх, які будуть в подальшому, але по чуть-чуть, по чуть-чуть ми будемо стягувати інструмент. Затарився я на відкриттю магазину Дніпро М в нашому місті, були хороші скидки і до там якогось числа вони ще продавали товари по курсу долара 29 і можна було зекономити, ну, орієнтовно на цьому всьому я зекономив 250 доларів. Що при нинішньому курсі це нормально. І жидівська схема працює. Так, що ми прикупили? Найперше, це мені потрібно було для биття підлог, це лазерний нівелір. Ми брали саму просту версію, щоб не паритись, тому що, ну, а сенс брати якісь там 3D, 4D, коли я не займаюся аж так сильно євроремонтами, а точніше я ними взагалі не займаюся. А от в кузовному ремонті лазерний рівень потрібен. Ну і так само ми, коли будемо бити стапель, він нам так само пригодиться виставляти всі Швеллера, труби і так далі. Далі підемо по порядку. Це шланг повітряний, спеціальний для фарбування, тому що я фарбував кислородним шлангом. У нього є одна погана риса, з часом всередині він відслоюється і в системі появляються маленькі частинки гуми. В малярстві це недопустимо, тому має бути спеціальний малярний шланг. Я взяв 10-метровий з діаметром внутрішнім 9,5 мм. Це так само є оптимально. Ну, мінімально 9, а вже чим більше, тим краще. І в загальному у нас в майстерні буде один людський шланг. Також ми взяли нарешті акумуляторну болгарку. Після вісімки я зрозумів, що працювати весь обмотаний в кабелях просто срака. Ти зварюєш, тут під тобою три переноски, і ти на це все капаєш зварку, ходиш. Щоб витягти ту срану болгарку з кабелем, тобі треба перебрати 30 вузлів тих шнурків. Ну, коротше, це дуже незручно і вбиваються всі переноски. Ну його нахер. Так ти взяв акумуляторний болгарин, 125 круг. До нього я взяв 4-амперні акуми. Це підключив, прошу, і пішов безпроблемно, не напрягаючись, красти велосипеди в місті. Эта вещь геніальна. Так само я взяв простенький шуруповерт, точніше мені його заслали. Легкий, зручний, момент устає. Ну, взагалі, я коли робив машину, я машину розібрав і зібрав суто ним. Що вже серйозніше сверлити, я брав Девольт. Підемо по електро ще інструменту. Це, звичайно ж, як я казав у своєму попередньому відосі, штука, без якої не обходиться ні один криворукий майстер. Це полірувальна машина. Брав я топову від Дніпро-М, найбільшу, 230-ту, не знаю. Коротше, машинка крута, з електронним дисплеєм, з підтримкою обертів. Ну, реально працювати одне задоволення. Нічого тебе не біси, не пари, нема просадки оборотів, як на дешевих варіантах, коли ти вперся кругом, і вона така і здохла. Там з 1000 оборотів вона вже видає 400. В цій є електронна підтримка оборотів, і тебе нічого не парить в таких моментах. Це прекрасно, но це задоволення коштує йоп його мать. Далі по електроінструменту у нас будівельний фен. Брав його так само топову модель, через те, що я хочу ним паяти пластик бамперів. Тут є дохрена насадочок і прочого говна. Тепер переходимо до пневмо інструменту. Взяв я фільтр.
Для всієї системи це вже коли я буду складати великий компресор, вже тоді він буде. Отакий фільтрець його стає, так як в мене тим більше компресор буде в підвалі. Думаю, з цим проблем не буде. Так само я взяв штуки, без яких, о, як важко, повірте, це відбійний молоток з набором зубил. Офігенна штука, пришвидшує зняття старих кузовних деталей просто в рази. Крила, ну, відпадають за секунду, повірте, це дуже крута штука. І якщо ви цінуєте свої ручки, коли ви б'єте зубильцем і попадаєте собі по пальчику і проклинаєте просто все, сука, на землі, це явно хороша покупка. Так само пряма шліфувальна машинка, на яку одягається фреза 6 мм, і ви можете залізти в любе задуп'є машини, де ви натраскали зварку і хочете її зачистити. Особливо це є в квадратних місцях рамок, де сходяться арки дверей і проче говно, де такий суто гострий кут, і отам, отам, отам прям треба було заварити. Болгаркою туди ви не залізете, бормашинкою з фрезою 3 мм ви туди не залізете, вона просто погнеться від зварки. Оця штука розрулює ці моменти просто как нефиг делать. Тим більше ціна питання за неї копійчана, а зручність, ну, космічна. Далі, така сама, тільки кутова. На неї вже одягаються такі шліфувальні кружочки або полірувальні кружочки, і ви цю маленьку фігню можете виводити арки, заходити під якісь незручні місця. Ну, так само мастхевна штука. Так само до цього всього я був докупив масльонки. Через те, що, як ми знаємо, всі пневмоінструменти обслуговуються по методиці Daily Oil. Переважно на більшості інструментах так і пише. Тобто ви маєте кожного дня капати сюди 2-3 каплі масла і йти працювати. Забули, через кілька раз таких забули, ви прощаєтесь з пневмоінструментом. Через це купляється масльонка, прикручується перед входом повітря, заливається енна кількість масла, і ви забуваєте на півроку про масло і такий незручний момент, як оце капання. І ваш інструмент працює вічно. Взяв я ще захисну маску, повне забрало на хлібальник через те, що окуляри, звісно, це круто, воно захищає очі, хоча й були випадки, коли мені і за окуляри залітала іскра, було весело виколупувати її голкою. От. Ваше лице завжди в іскрах. Ви постійно шия, це все опечене. Хто привик або хто носить бороду, це ще терпимо, але все рівно. Жінки вам скажуть спасибі. <laughs> Взявся набір Головок абсолютно всіх, коротких, довгих, зірочкообразних, на багато зубів, торксів, через те, що в новітніх машинах Шкоди, взагалі ВАГ-група – це просто геморой, там відкрутити замок, це треба знайти зірочку на 10 граней. І без такого набору до іномарок навіть нема чого лізти. Хотів взяти так само днипро М, але, на жаль, днипро М, там у них проблеми з поставками чи що. Я взяв інтертулівський набір. Непоганий повний комплект. У мене є тріщотка Інтертул, боже, нею робилось все, що можливо. Так що з цим все окей. Я не механік, моє завдання суто розібрати, зібрати там салон, ну, можливо, ходову відкрутити. На ходову, на такі складні речі я ще докуплю акумуляторний гайковерт і набір ударних головок, і так само з відкручуванням ходової при зварювальних роботах чи там витяжці кузова. Ми так само покриємо цей момент з інструментом. Далі це набір мілочовки, сверла під різні діаметри, щоб не паритися з сверлінням в якійсь блясі, під заглушку, отвір. Це робиться швидко, кльово і не паришся. Далі набір ахіренних сверл ХСС від 1 до 10 через пів. Давно хотів собі набір сверл, хороших, потрібно відсверлювати точки, буває, і так далі. Ну, в майбутньому так точно. І без хороших сверл нікуди. Так само треба буде ще докупити собі точило і не паритись. Набір знімачів для стопорних кілець. Хороший набір. Прямі на розжим, на зжим, зігнуті на розжим, на зжим. Маленькі я не купляв, бо я не стикаюся з таким видом робіт і мені цього не потрібно. Рулетка проста, хороша. Дали на шару, я не зміг відмовитись. Далі, набір кліщів. Це любов кожного кузовщика мати одну шафу суто зажимних кліщів, щоб просто ними обжати пів машини, коли ти приварюєш там четверть або ще щось. Я взяв 4 штучки різних розмірів, різного фасону. Через те, що в мене там одні були, коли я робив машину, я дозичав, тому що їх катастрофічно не вистачає. Ще треба буде докупляти, але мені на перший час і цих має вистачити. Далі. Це набір ключів. Набір ключів, зірочки з шариком і проста шестигранка. Постійно потрібні вони, ну і в наборі не помішає. Ніж. Так само давали на шару, я не зміг відмовитись. Змінні леза. Ну, подивимося, який він в роботі. Мені, звичайно, він не дуже був потрібен.
Но на шару і уксус сладкий. Підкачка коліс з манометром і продувочний пістолет. Від мого компресора це вже все вмерло з часом. І я взяв просто нові. От, це все, що по інструменту. Як то кажуть, хто не успів, тот опоздал, тому що зразу після того, як я затарився, ціни підросли орієнтовно там на відсотків 25, тому що скакнув долар. Далі у нас по плану це стапель, але я бачу, що металурги просто, просто в шокі від цього всього, і так само всі ті металічні заготовки, що мені потрібні на стапель, а саме швелер, уголок, товстостінні труби, ну і так далі. Це все поки що коштує не дуже дорого, хоча подорожчало в два рази відносно того, коли почалась війна. Но в загальному ще не космічно. І я от вагаюсь, але думаю, чи стоїть закупитись і доробити це все цього року, чи почекати ще пів, коли це все злетить у небеса, і я застрілюсь. Тому я думаю, що я заломлюсь, але ми це цього року заслинимо. От. Всім спасибі, всім пока.